До зустрічі якого свята ми готуємося? Чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Які за формою бувають новорічні іграшки? Знайдіть серед геометричних фігур круги. Скільки червоних кругів? 2. Синіх – 1. Жовтих – теж 1. Скільки всіх кругів разом? 4. Погляньте на трикутники. Скільки їх? 3. Чи всі вони однакового розміру? Викладемо їх, починаючи від найбільшого. Що у нас вийшло? Ялинка. Який із трикутників найбільший? Так, нижній. Який найменший? Правильно, той, що вгорі. А зараз спробуємо прикрасити нашу ялинку. Вгорі покладемо круг червоного кольору. Посередині один круг синього кольору. Внизу праворуч червоний круг. Ліворуч жовтий. Під ялинкою покладемо два жовті і два червоні квадрати. Скільки квадратів ми використали? Правильно, 4. До якого свята ми прикрашали ялинку? Якої форми були іграшки? Якого кольору? Які подарунки ви хочете отримати на Новий рік? Молодці!